Розпиття спиртних напоїв на дитячому майданчику в Заводському районі Запоріжжя закінчилося сваркою між двома місцевими жителями. У розпалі конфлікту один із чоловіків спочатку жорстоко побив іншого, а потім відтягнув до сміттєвих баків, вдарив ножем у шию та залишив помирати. Як повідомили в поліції області, інцидент стався 16 вересня. Правоохоронці ретельно провели огляд місця вчинення злочину та встановили особу загиблого. Ним виявився 33-річний житель Заводського району. Наразі правоохоронці встановили зловмисника та затримали його за місцем проживання. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Правоохоронці викрили в Україні злочинну організацію, яка працювала під виглядом юридичної допомоги та ошукала майже 5 тисяч людей у Європі та Центральній Азії. Шахраї обіцяли допомогти повернути гроші від фейкових онлайн-брокерів. Вони телефонували людям з різних країн, представлялися юристами чи податковими службами. Згодом надсилали підроблені документи, переконували платити судові збори чи податки. У деяких випадках жертв змушували брати кредити чи продавати майно, аби внести новий платіж. Загальна сума завданих збитків – понад 186 мільйонів гривень. Отримані гроші організатори вкладали у дорогу нерухомість у Києві, землю та елітні авто. Дев'ятьох учасників організації затримали, їм повідомили про підозру у створенні злочинної організації та шахрайстві.
Вінницька прокуратура разом з правоохоронцями повідомила про підозри 17 особам. Серед них депутати місцевих рад, колишня завідувачка державної нотаріальної контори, реєстратори та керівники комунальних і приватних підприємств. За даними слідства, загальна сума завданих збитків становить понад 30 мільйонів гривень, а ще майже 19 мільйонів – це незадекларовані доходи та майно. Правоохоронці викрили розтрати бюджетних коштів під час ремонтів доріг, будівель та закупівлі електроенергії, приховування земельних ділянок, нерухомості та доходів у деклараціях депутатів і посадовців, незаконної реєстрації чужих земельних ділянок та комунального майна, ухилення від сплати податків на суму понад 15 мільйонів гривень, незаконні рубки лісу на мільйони гривень. Прокуратура готує клопотання до суду про запобіжні заходи та відсторонення від посад. В Одесі чоловік за гроші обіцяв розв'язати питання зі складанням іспитів ТСЦ. Під час телефонних розмов з клієнтами так званий бігунок проводив покроковий інструктаж. Одначе такі заробітки припинили правоохоронці.
23-річний одесит запевняв клієнтів, що завдяки його зв'язкам у декількох сервісних центрах успіх на теоретичному іспиті гарантований. А в майбутньому ще обіцяв допомогти впоратися з практичним екзаменом. Свої послуги чоловік оцінив у 2000 доларів.
Поліцейські затримали фігуранта під час отримання грошей від чергового клієнта. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.